Епідемія грипу знову повернеться на Сумщину. Такі прогнози дають лікарі. Наразі ситуацію із захворюваністю називають стабільною. Коли ж чекати на другу хвилю грипу та чим вона небезпечна? Дивіться далі в сюжеті.
Зазвичай українці починають хворіти у січні, але цьогоріч пандемія грипу охопила Сумщину ще наприкінці листопада. Зараз ситуацію називають стабільною, епідпороги не перевищені у жодному із районів. Кількість хворих на грип та гострі вірусні інфекції знизилась. Лікарні, на відміну від грудня, не переповнені. Однак медики радять не розслаблятися, адже на кінець січня прогнозують другу хвилю грипу, у якій кількість хворих може стрімко зрости.
Дети вернулись с зимних каникул. Наши граждане, которым повезло, вернулись с зимних курортов. И сейчас может возникнуть интенсивный обмен вирусами, и вполне возможно, что будет и вторая волна.
Наразі в Україні циркулює три віруси – AH1N1, до якого більша частина українців має імунітет, вірус гонконгського грипу, який переноситься легше, ніж попередній, та вірус грипу Б «Брізбен», який, на відміну від інших, епідемію не викликає. В обласній інфекційній лікарні запевняють, вірус виявити нескладно.
На санпропускнике швидкий тест, экспресс-тест, вот, и точно так же прокалывается пальчик, есть реактив и несколько капель крови. И должна произойти реакция. Если какой-то на определенный вирус положительный, это две будут полоски, отрицательно, естественно, один.
Сумська область цього року почала грипувати однією з перших в Україні. Жертвою нещадної хвороби став мешканець Сум. Раніше з таким же діагнозом померла дитина. А ось вакцинація від вірусу досі лишається проблемною. Наразі щеплення отримали лише 14% від запланованої кількості. В аптеках же вакцини та противірусні препарати із доведеною ефективністю знайти досить важко. Лікарі закликають при перших проявах хвороби негайно звертатися до лікаря та не займатися самолікуванням. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.